А, знімай.
Я, блядь,
Що ти робиш?
блядь, слишком, блядь, воно ходить, ходить, воно, блядь, того не позбирає.
Хто не позбирає?
Ти леська дебільна.
А чого ти їй не скажеш, що вона позбирала?
Вона казала, свою бабу закопає яму, пільнує, як цю цюганю мальчищенку, блядь. А я сказав, піздай попідайся, тебе сіно не збила.
А що ти мені з пальцем зробив?
Блядь, поки себе все тягнув, тягнув, блядь, і, блядь, за ту, блядь, взяв собі палець во.
І що, і текла кров?
Так, блядь? Це пиздець.
Сильно текла?
Так, блядь?
А, ти до Леліски ходив вже?
Ти, блядь, ходив, он, блядь, дебіла, кусок, блядь, он, блядь, на якесь друге, блядь, знаєш, там, блядь, якась пляшці ще була, блядь, пиво нахуй, то, блядь, хтось викидав кістку, блядь, пиво, блядь, ставив, і, блядь, поганька, я виляв у нього бам, блядь, ну, блядь, блядь, виляв все, блядь, понюхав все, блядь, воняє, як на тіло, блядь, дорогу.
А чого ти їй не скажеш, що вона то позбирала?
Ну, всі люди, блядь, нюхають. Що то, блядь, як всі, як то дурне, що, що піздане. Що то, блядь? То, блядь, треба то все, блядь, піздити, як нічого не прибирає. Ти що, блядь?
А чого ти їй не скажеш, що вона то поприбирала?
Та, блядь, вона то кусила курва.
А чого ти не вона позбирає то? Ти їй скажи.
Блядь, вона в ку- в кухні вже, блядь, не ходить вже, блядь.
Вона охуїла стара, ні?
Та, стра, стра, стара, стара.
А як ти до неї казав, що вона йшла боком?
Я сказав, піздай попідкайся, давай мені не не збила. Тебе не, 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 не збила.
То ти до Лелюшки казав?
Так, вона була дебільна яка.
Що вона до тебе казала?
А, я
А як до тебе того чотка е, тебе кликала Петрусик, а що ти їй казав?
казав, вона казала, Петрусь, ти Петрусик, ти Петрусик, я сказав, де нахуй.
А чого ти так сказав?
Вона казала, Петрусик, Петрусик.
А ти не Петрусик, так?
Так.